Мене звуть Герман, я навчаюсь на програмі інженерії один два один.
А ти навчаєшся на бюджеті чи на гранті, чи може на контракті? <laughs>
<laughs> Я на бюджеті, другий курс, тому так. Не.
А який бал потрібен, щоб пройти в Київську школу економіки на бюджет?
Ну, в мій час мені вистачило сто дев'яносто шість середнього. Але зараз, ну, треба дивитися, який зараз прохідний бал на бюджет. Але ж, е, коли я дивлюсь на тих там ребят, котрі зараз вступають на бюджет, там на перший курс, ну, я розумію, що у них прямо... В них тут все дуже гарно, <laughs> типу. Тому конкуренція, може, стала вищою, але, ну, все реально, абсолютно все реально.
Ти з самого початку планував вступати в приватний університет чи розглядав, можливо, ще і державні?
Ну, у мене перший пріоритет був KSE, а потім на останній день вступу я вирішив, ну, мабуть, щось якось, е, типу, тільки один пріоритет мати, треба ще якийсь зробити. Ну, я зробив Одеську політехніку, але, ну, мені з Одеської політехніки дзвонили ще, може, там, я не знаю, там, місяць після того, як я вступив сюди, тому, ну,
Не шкодуєш ти, що обрав саме приватний університет замість державного?
прям ні, тому що е, я вважаю, що знайти десь таке скупчення, я не знаю, талановитих ребят, котрі цілеспрямовані, котрі чогось хочуть добитись в цьому житті, е, ну, в інших, ну, в державних, мабуть, я не знаю, в ка пе і або Могилянці, я згоден, там, там дуже, типу, класні ребята є, але, ну, те, що я хотів вступати в Одеську політехніку, мені здається, там такого б не було б. І тому порівняно з цим, ну, це дуже гарний вибір.